Олександр, перш за все, це, звичайно, з поверненням. Більше року ми не бачили вас на майданчику. Як взагалі відчувається гра саме в якості учасника?
Прикольно, так як і раніше.
Як себе відчуваєте?
Е, Добре, радий, що вдалося пограти, радий, що вдалося відчути гру, е, згадати нарешті, тому що велика була перерва. Ну, в принципі, я задоволений. Ще трішки пройде час до вечора, там до завтра подумаю, подивлюсь на свої рухи, на свої зі сторони, тоді вже буде ясно.
Так довго ми входили в гру, скажімо так, і з початку гри хлопці не до кінця, не, не до кінця розуміли, що потрібно працювати. З кожною командою потрібно працювати, і в першу чергу в захисті, і Запоріжжя не виключення, і десь ми першу, там, перші там, сім хвилин не, не, не допрацьовували. Але ж потім хлопці зібралися і працювати почали в захисті, почали виконувати те, над чим ми працювали, і те, те, о чому ми домовлялися в роздягальні. І звідси і пішло, пішов і напад, тридцять три результативні передачі у нас, це дуже добре. Я вітаю команду, вітаю вболівальників з перемогою. В перерві було жеребкування кубку.
Спитати, як вам результати жеребкування?
Да, гарні результати. Ми, ми задоволені, що ми нема слабих команд в фіналі чотирьох. І якщо ти хочеш вигравати кубок, ти потрібен вигравати в будь-якої команди, а тим паче в Київ-Баскета. Тому ми будемо ми задоволені і будемо готуватися.
Дякую.
Е, ну, конкретно по собі я радий, що можу конкурувати і показувати Дніпру, що я можу грати проти них, е, забивати такі очки, віддавати передачі, підбирати. А, а по грі шкода, що ми билися лише першу чверть, не змогли віддати все від себе і програли дуже багато. Так не можна.
В чому, на вашу думку, головна причина такої поразки? Ну, не, не такої поразки, а поразки з такою різницею в рахунку.
А, я думаю, що це більше тому, що Дніпро вміє грати разом і для них неважливо забивати очки. Їм просто треба виграти, і цим вони приїжджають кожну команду.
Ну, перш за все, я хотів привітати команду Дніпро з перемогою. Е, Команда Дніпро дуже має стабільний состав, який вона може ротирувати як мінімум десять чоловік. А от ми змогли тільки суперничати з командою Дніпро в першій чверті. Потім пішли ротації, трошки хлопці подустали, вже темп впав. Тому я е, Я переконаний у тому, що нам дуже не вистачає ротації. Коли починається ротуватися состав і дуже різний уровень гравців. І на сьогодні, на жаль, я дійсно бачу, що наш состав дуже уступає в майстерності команди Дніпру. Це і результат.
У великій перерві відбулося жеребкування фіналу чотирьох кубку, так, і жереб доля дали вам можливість взяти реванш у Говерли за поразку знову ж таки в кубку. Так.
Так.
Як, як взагалі вам результати жеребу і що ви можете сказати?
Ну, я думаю, що результат жеребкування для нас дуже приємний і неочікуваний. Я, чесно кажучи, розраховував, що ми будемо з якимось із грандів нашої верхньої е, турнірної таблиці команд, але Карпа, е, команда Говерла зараз теж, теж, на, теж на підйомі, і вчора вони обіграли в дуже складному матчі команду Київбаскету, тому я розумію, що вони будуть грати вдома. Це дополнительний стимул. Кожна команда у себе вдома на свої рідні кольця дуже і гарно влучає всі свої кидки. Тому, думаю, жребій нас трошки удивив, і команда, яка нам по силах, треба тренуватись, і будемо готуватись до фіналу Кубку, знаю вже очікуючого суперника.